Маємо честь показати одну з наших останніх робіт – пам'ятну стелу, створену для вшанування світлої пам'яті Героїв України. На чорному граніті відтворено кольорове зображення воїнів в повний зріст, щоб їхня постать залишалася живою у пам'яті рідних та побратимів. Виконані золоті надписи, герб України, зображення нагород та символіка бригад, в якій служили герої. Декоративний хрест з розп'яттям додає духовної сили та підкреслює віру. Поєднання кольорового друку та гравіювання створює гармонійну композицію, яка зберігає гідність та велич образу. Ця робота не просто художнє оформлення. Ці пам'ятники двом братам, двом рідним людям, яких об'єднала не лише кров, а й любов до України. Важко підібрати слова, коли розумієш, що одна родина втратила відразу двох синів. Це біль, який не можна виміряти, і водночас гордість, яка не згасне ніколи. Вони були синами, братами, друзями. Вони були живими, усміхненими, мріяли і планували. Та їхня дорога пролягла через війну. Сьогодні вони разом, у вічності, і їхні імена назавжди залишаться поряд, так само, як було в житті. Ми дякуємо вам, герої. Ваша любов, ваша сила і ваша відданість Україні – приклад для всіх нас. Ми пам'ятаємо, ми шануємо, ми не забудемо.